Рух вантажівок відновлено. Польські перевізники завершили блокування перед одним із пунктом пропуску. Сьогодні о 14-й годині завершилася акція протесту польських перевізників перед КПП «Дорогуськ-Ягодин». Оформлення та пропуск через кордон вантажних транспортних засобів в обох напрямках здійснюється в звичайному режимі. У напрямку до України проїхали 15 транспортних засобів. Вони на пункті пропуску. Також 25 вантажівок оформлюються, прямуватимуть у бік Польщі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. Більше місяця тривало блокування найбільшого вантажного пункту пропуску. За словами Кубракова, за цей час команда міністерства та посольства щоденно займалася питанням розблокування. Провели десятки зустрічей, перемовин на всіх можливих рівнях. Це була складна робота, але вона ще не завершена. Кордон має бути повністю розблокованим, а подальше блокування не допущені, додав міністр. Нагадаю, 6 листопада розпочався страйк польських перевізників, які вимагали скасувати транспортний безвіз для України. Раніше перемовини з польською стороною були безуспішними і не призводили до завершення страйку. Ба більше, міністр інфраструктури закликав Україну виконати низку вимог протестувальників. Блокада кордону впливає на економіку країн та доставку гуманітарної допомоги на фронт. Українські водії змушені перебувати у величезних чергах. Окрім того, повідомлялося про смерть двох українських далекобійників.